В житті кожної людини хоча б один раз виникала будь-яка проблема. І ви скажете, да, один раз моє життя насичено проблемами і задачами. І ви абсолютно праві. Щодня ми зіштовхуємося з проблемами, з задачами, але ми з вами щасливі люди, бо ми більшість цих проблем можемо вирішити дуже швидко. Деякі проблеми вирішуються за деякий час, потребують більше наших зусиль, але ми все одно їх вирішуємо. Але є проблеми, які схожі на якусь пастку, що ми трапляємо цю проблему і не знаємо, як з неї вийти. Начебто ми визначилися вже, як вирішити цю проблему. Здається, що ми знайшли відповідь, ми доходимо до краю цієї проблеми, і нас відштовхує назад на 10 кроків. Було у вас таке в житті? Якщо у вас така проблема і ви її вирішили, то ви справилися і ви великий молодець. А якщо ні, то саме зараз. Якщо ви саме зараз знаходитесь в цій проблемі, то вам потрібно просто сісти і трошки заспокоїтися. Набрати повітря в груди і нічого не предприймати. Бо ми іноді з вами схожі на дикого птаха, якого схопили та посадили в клітку. І він намагається вибратися, і він розганяється, б'ється об цю клітку і нічого не може зробити. І таким самим чином він робить собі тільки гірше. Тому треба іноді просто заспокоїтися. А я вам зараз розповім одну історію. Ту історію, яку знає майже кожна людина. Про цю історію ми згадуємо хоча б раз на рік. Це на Великдень. Ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес!» І відповідаємо «Воістину воскрес!». Хочу вам розказати про Ісуса Христа, який потрапив в таку ситуацію, що навіть важко уявити. Повернуся трохи до проблем і скажу, якщо ви знаходитесь з проблемою якоюсь, і ви думаєте, що ви опинилися саме в тій ситуації, тому що ви щось зробили не те, чи це якось Бог вас карає. Насправді, іноді проблеми в нашому житті виникають не по нашій вині. Вони просто виникають. Знову вертаємося до історії Ісуса Христа. Всі ми знаємо, що Він прожив своє життя тут на землі без жодного гріха. Він нікому нічого поганого не зробив. Він тільки допомагав, він зцілював, він годував, він воскрешав людей. А скінчилося це чим? Згадайте, його прийшли, Схопили, повели в суди, на нього плювали, його били, його роздягнули повністю і пригвоздили на хрест. Хто це все зробив? Люди. Чи він на це заслуговував? Ні. 100% ні. Але якщо ми будемо спостерігати за його життям і навіть за останніми подіями його останніх часів на землі, то ми побачимо, що Ісус не кричав, що люди, я ж вам добре робив, чому саме ви так робите зі мною? Він не шукав справедливості. Він йшов мовчки. Чому? Бо він знав, що з ним йде Господь. Бо він знав, що його Батько Небесний, він знаходиться поруч з ним. І він знав, що Батько Небесний завжди знайде вихід з будь-якої ситуації. Тому я вам хочу нагадати і сказати, що іноді, якщо ми не знаємо з вами, як впоратись з проблемою якоюсь, ми з вами можемо просто сісти і здатися. Здатися на цій проблемі. Не сказати, що проблема, я все здався, а здатися перед Богом і сказати: Господь, я здаюсь. Я зробив все, що я міг зробити, але в мене нічого не вийде. Тепер я хочу, щоб ти прийняв участь в моєму житті. Я хочу, щоб ти вирішив проблему. І я впевнений, що Господь знайде відповідь. Як він і знайшов для Ісуса Христа, ви знаєте, що його розп'яли, і на третій день він воскрес. І такий невеликий жарт, да, уявляєте, якщо би люди всі мали велику віру в той час, навіть його учні, Ісус їм каже: учні, слухайте, мене зараз розпнуть, але на третій день ми з вами побачимося, бо я воскресну. І якщо б учні мали велику віру, вони б при розп'ятті вони сказали: ну, Ісус пішов виконувати свою волю, а в нас є 3 дні, 3 дні відпочинку, ми можемо відпочити, тому що через 3 дні Ісус прийде далі, і ми далі будемо бігти з ними, проповідувати Слово Боже. І вони пішли, як зараз кажуть, на чілі, на розслабоні, сіли і чекали би Його воскресіння. Але так не було, бо всі засмутилися. Чому? Не мали віри. Бо люди не мали віри. Тому і ми іноді з вами не можемо знайти відповідь, як знайти рішення для цієї проблеми, тому що ми не віримо, що Господь може нам допомогти. Іноді ми навіть коли молимося до Бога і кажемо: Господь, допоможи мені, ми навіть не вкладаємо віру в ці слова. Деякі люди кажуть: ну ладно, знаєте, з такою Як знущанням каже, давай, може твій Господь мені допоможе, от помолись за мене. І вони моляться разом з тобою, але вони вже вірять, що їм Господь не допоможе. А Бог що каже нам? Бог нам каже, що по вірі вашій буде вам. Тому, якщо ви не вірите, то нічого і не случиться в вашому житті. Все буде по вашій вірі. Тому я вам хочу сказати, якщо ви зараз знаходитесь в важкій ситуації, якщо ви не знаєте, де знайти вихід з ситуації, якщо ви не знаєте, де знайти відповідь, заспокойтесь. Згадайте Ісуса Христа, який перед розп'яттям пішов в сад, став на коліна, і Він молився. Так само і нам треба іноді зупинитися для того, щоб просто помолитися, сказати: Господь, я здаюсь. Я знаю, що тобі можливо все. І я здаюся перед тобою, бо я зробив все, що я можу. Але надія тільки на тебе. Для тебе нема нічого неможливого. З Богом ми сильні, друзі. З Богом ми зможемо все. І якщо ви знаходитесь в такій ситуації, коли ви хочете звернутися до Бога, але ще жодного разу це не робили, давайте помолимося разом. Ви можете повторювати за мною або звертатися до Бога так, як ви це відчуваєте. Бо Він наш Батько Небесний, Він чує нас. Батько наш Небесний, звертаємося до Тебе, щоб Ти нас вислухав і почув наші слова. Ти знаєш наше життя, Ти знаєш нашу ситуацію. Ти знаєш, де я зараз знаходжусь і що я хотів би змінити. Тому я прошу про твою допомогу. Я намагався виправити цю ситуацію самостійно, але я відчуваю, що я не впораюсь. І я закликаю, щоб ти прийшов до мене і допоміг розібратися з цією проблемою. Я також прошу, щоб, Господь, в моєму житті була Твоя Божа воля, бо я знаю, що Твоя воля, вона найкраще, що може бути в моєму житті. Будь зі мною, підтримай мене і допоможи мені, Господи. Я звертався до Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.